Ламке волосся та нігті, виразки в роті, кровоточивість ясен, слабкість, дратівливість – все це та багато іншого може бути наслідком дефіциту вітамінів в організмі. Утім, не завжди авітаміноз проявляється. Частіше він шкодить безсимптомно, але внаслідок тривалої нестачі одного або декількох вітамінів може викликати серйозні порушення. До того ж, наш організм має здатність адаптуватися до дефіциту, і коли це стається, нестача вітамінів може перерости у такі захворювання, як рахіт, тобто розлад утворення кісток, цингу – це ламкість судин з появою на тілі характерного висипу та ураження органів травної і нервової системи. Тож як дізнатися, якого саме вітаміну вам не вистачає? Передусім здати аналіз крові, який покаже, що саме ви недоотримуєте. Є ще один спосіб – дослухатися до власного організму. Наприклад, якщо у вас ламке волосся та нігті, це може бути ознакою нестачі біотину, тобто вітаміну В7. Серед інших симптомів дефіциту біотину – хронічна втома, біль у м'язах, судоми та поколювання у руках та ногах. Тому якщо помітили такі у себе, подбайте про свій раціон. Організму можуть прийти на допомогу яєчні жовтки, риба, м'ясо, молочні продукти, горіхи, насіння, шпинат, броколі, цвітна капуста, батат, дріжджі, цільні зерна та банани. Винуватцем виразок у роті може бути нестача заліза або вітамінів групи Б. Це підтверджує і наука. У дослідженні близько 28% пацієнтів з виразкою в роті мали дефіцит вітаміну В1, В2 та В6. А от у цільних зернах, птиці, м'ясі, рибі, яйцях, молочних продуктах, бобових або зелених овочах цих вітамінів достатньо. За здоров'я ясен відповідає вітамін С. Інші загальні ознаки дефіциту цього вітаміну – легкі синці, повільне загоєння ран, суха шкіра, яка лущиться, часто носові кровотечі. Перець чилі, жовтий болгарський перець, ківі, цитрусові, броколі, полуниця, хурма, петрушка, чебрець та чорна смородина можуть допомогти вирішити ці проблеми. Нестача вітаміну А може призводити до курячої сліпоти, тому налягайте на молочні продукти, яйця, рибу, шпинат. Вони багаті на вітамін А. Дуже важливий вітамін Д. Його дефіцит може призвести до рахіту у дітей. Важливий він і для дорослих, особливо жінок. Нині деякі медики радять вживати його постійно, утім краще все ж таки перевірити його рівень у вашому організмі. Недорогий аналіз та декілька хвилин вашого часу – це все, що від вас необхідно. До речі, вітамін Д міститься у жирній та смачній їжі, наприклад, у червоній ікрі, рибі, яйцях, твердих сирах, вершковому маслі. А от дефіцит вітаміну Е може збільшити ризик запальних захворювань і гормональних порушень, тому спаржа, креветки, авокадо, риба та горіхи допоможуть уникнути проблем.